Доброго дня глядачам. Сьогодні неділя. Перший сніжок у нас. Йду до магазинчика якийсь напоїв купити. Сьогодні на рейду не їхали. Дороги не чищені, так як тут видно. Така кашка. Автомобілі в снігу. Що у нас в снігу? Ми вже біля магазинчику. Тут не почищено. Сьогодні служби перший день не справляються зі снігом. Йдемо шукати водичку. Лісточок. Помідоровий пікантний п'ять сорок дев'ять. п'ять сорок дев'ять. Може бути. Так. шість сорок дев'ять. шість сорок дев'ять. І яблучко. Яблучко. п'ять сорок дев'ять. І нове. Водичка, водичка. Два дев'яносто дев'ять. Dzień dobry.
dwadzieścia trzy i czterdzieści sześć.
Trzy.
Dzień dobry.
Dwieście. Trójka, trójka. Ile tam groszy było?
czterdzieści sześć.
O, pięćdziesiątka. Tak mamy.
Tych sześciu nie będzie, ani grosika.
Możliwe. Możliwe.
Nam się przydały.
Pięć. Pięć, siedem. Pięć, siedem.
Dziękuję.
Również dziękuję. Do widzenia. Так, закупки зроблені. двадцять три злотих сорок шість грошів. Сьогодні собі вечерю. Тут у нас шинка. Візьмемо такий якийсь кусочок м'яса. Буду юшку готувати. М'ясну таку. О, типу два менших кусочка собі візьмемо. А це сховаємо в холодильник. У нас тут вже супчик завтра на снідання приготовлений, грибочки маємо замариновані. А тут всі інгредієнти для юшки. М'ясо, морква, цибулька, чесничок, приправки, сіль, лавровий листочок і каструльку. Люблю собі таку юшку готувати. М'ясо нарізати, так як колись давно в дитинстві. І виварити його добре із юшечкою, так би поїсти. Думаю, щоб задовго відео не розтягувати, то я так наріжу, приправлю, покажу, як я готую. І будемо так потихонечку щось показувати, або якесь відео зняти. М'яско вже собі нарізали. Тут ще забагато взяв, осталось трохи, то до холодильника відложимо. Так, приправимо собі приправками. Маємо таку грузинську приправку. Поки я буду ще щось нарізати, сюди кинемо, щоб воно пропиталось трошки м'ясо, щоб запах такий був, думаю, так вистачить нам приправки наразі на бік. Люблю собі календр кинути, він досить класний. Такий запах дає. Так, пару штучок собі кинемо.
Так, підсолимо. Чайну ложечку таку кинемо солі собі. Я соли не люблю. Так. Один лавровий листочок, навіть два таких маленьких, вони маленькі. Закинемо сюди. Там м'яско так перемішаємо собі в чому, воно трошки тут втягне в себе ті запахи всі. Постоїть, щоб пройшло. Запахом досить класно пахне. Зараз почист... моркву наріжемо, почистимо цибульку, е- чесничок і покажемо далі. Моркву нарізав такими грубшими кусочками. Полюблю так. Цибульку там надрізав, тут кинув. Чесничок можна фактично на два кусочки так, щоб було розрізати. І морквочку закидаємо. Тут ще маємо пару перчиків кинемо, щоб гостріше було, бо я люблю гостре. І один бутончик гвоздики. З України привіз, як останній раз був. Не люблю, як дуже гвоздикою чути. Так, чуть-чуть собі кинемо, та й все. Наберемо водички з-під крана. Так, заливаю, щоб трошки поверх м'яса було. Люблю ту юшку, як вона виготується. Так, включаємо вогонь, ставимо на то і готуємо, чекаємо, поки приготується. Пам'ятаю, як такий томатний сок купляв по злотий вісімдесят, а зараз по п'ять дев'яносто дев'ять. Таке теж колись було по злотий вісімдесят. Ціни ростуть. З останнього разу, як приїхав тут до Польщі, досить так відчутно ціни виросли. Більшу половину життя після армії то на заробітках провів. То після армії скільки в мене там виходить? тридцять сім років. То з тих тридцять сім років дев'ятнадцять років то я по заграничах, якби на заробітках. Мало що вдома бував. Ось така ситуація. Тепер чекаємо, поки закипить. Як закипить, то покажемо далі.
Поки у нас готується там, зроблю собі канапки на завтра. Я собі завжди канапки беру, а кобітка собі тут такий супчик готує. Так, маємо інгредієнти всі тут, говорячи, складники. Тушонки ми собі самі робимо, аби не купляти ніяких там паштетів, бо там невідомо що. Купили м'ясо, тушоночку зробили, тушонкою намастили собі хліб, пшик або булочку. Якось так. Ось. І так. Що то? На бік, і тут маємо таку нарізку, все в суботу беремо. То вони там в суботу великих багато клієнтів мають в маркеті. І великий в них відхід, де ті кусочки ніхто не бере. Ми все приходимо в них, забираємо. Що гірше для котика, то підгодовлюємо. А що таке ліпше, більше, то собі вставляємо на канапки. Або на розсольник якийсь собі там беремо. Думаю, що так якось вистачить до канапочок. Тих ще два кусочка вріжемо. Монтуємо канапки. І в холодильник то що. На місце собі ложимо. Так. Так, якось. Ось так от. Щось забагато, не розчитав трошки. Ну, нічого. Буде така трошки усилена канапка. Завтра там трошки роботи намічається нас на роботі. Гірше кульочки маленькі. В них впихати ті канапки. Не дуже то й поміщаються тут. О, пішло тепер. Знайшли, де ростуть ноги в тому кульочку.
Ось так, готові. Канапочки теж їх до холодильничка. Так. Ложимо і готово. Треба підкипіло. П'янку познімати. Такс. Такс. Трошки та камера неудобно прикріплена. Перший раз так знімаю. Спеціальну штучку купив. Можливо, трошки буде в перших часах хитатись та камерка. Ну, нічого, якось попридумаємо. Як її там прикріпити, аби ліпше було. Щоб та камера не хиталась. Ось якось так у нас. Юшка наша докипає. Вже готова. Ось так здалека покажемо. Насипаємо собі в тарілочку. І їсти. Вечеряти вірніше. То така їда з дитинства. То в дитинстві все готували таку їду. Колись не було так продуктів вибору, як зараз є. Що попало, то і робили, але той смак пам'ятаю ще з дитинства. Тому і все тягне щось таке собі з дитинства приготувати. М'ясо, вода, приправки, морква, цибулька, чесничок. То зараз банани, всяка різна ерунда є. Колись чого не було. Хто вечеряє, всім смачного. Ось якось так у нас. Так, у нас зима така настала. Завтра на півгодини треба скоріше виходити. Автомобіль від снігу відчистити. Замело. Браму завжди на ніч замикаємо.
Лазять тут всякі п'яні, щоб ніхто не входив, то замикаємо. І ось так пройшла у нас неділя. Магазин, готування, відпочинок. Завтра понеділок і до праці.